Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами повернемося до творчості видатного українського поета та письменника, великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. Поет часто у своїх творах описував природу рідного краю. Садок вишневий коло хати, тече вода з-під явора, зацвіла в долині. Кожний рядочок – це любов поета до свого народу, до рідної землі. Вірш «Встала весна» є одним із них. Послухайте його. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. А як можна описати весну? Так, весною з'являються перші квіти, травичка, на деревах з'являються перші листочки, до рідного краю повертаються птахи. А весна яка? Весна зелена, гарна, весела, співуча, барвиста, сонячна, тепла, чарівна. А які слова можна утворити від слова весна? Веснонька, весняночка, весняний. А зараз спробуємо вивчити вірш на пам'ять. Повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, отже, який віршик ми сьогодні з вами вивчили? Так, віршик Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». Вивчіть його і розкажіть своїм близьким. І я чекатиму теж ваших віршиків. До побачення, малята!